Євросоюз, ще не затвердивши 17-й пакет санкцій проти Росії, почали розробляти 18-й, який може містити обмеження проти банків, які підтримують російську оборонну промисловість та армію. Повідомляє «Європейська правда» із посиланням на європейського високопосадовця, знайомого з перебігом переговорного процесу. За словами співрозмовника видання, під санкції потраплять і банки третіх країн, які співпрацюють з підприємствами, причетними до підтримки російського ВПК та армії. Цього тижня ЄС погоджують 17-й санкційний пакет, який має бути ухвалений наступного тижня у вівторок. До нього увійдуть окремі персоналії, судна тіньового флоту, загалом близько 200, секторальні заходи тощо. Всі позиції узгоджені на рівні послів країн ЄС, і жодна з них, включаючи Угорщину, станом на зараз не має заперечень щодо ухвалення. Якщо Захід продовжить санкційний тиск на Росію та військову підтримку України, резерви Кремля на полі бою можуть вичерпатися вже за рік-півтора. Такі ключові висновки звіту про стан російської економіки від Стокгольмського інституту перехідної економіки, презентованого цього тижня на засіданні в Брюсселі Ради ЄС з питань економіки та фінансів.